Мені б хотілося, я дуже дякую, пані Тетяно, за ваші розповіді про великих вчителів людства. І я хочу продовжити в такому ключі, щоб поговорити про важливість поняття вчителя. Свого часу я познайомилася із роботами Михайла Павловича Фіголя. На виставці у Івано-Франківському музеї мистецтв була його виставка його картин, і мій погляд привабила одна картина, яка називалася «Свідок сивої давнини». Так от, коли я слухала вас, я уявляю собі вчителів людства як таких свідків сивої давнини. І нам важливо пам'ятати про цих чудесних вчителів. І не тільки чудесних, але живих, які надихають нас на життя і на звершення подвигів. Знання про великих вчителів людства зберігаються у легендах, у казках, у традиціях різних народів світу. Мені б хотілося згадати традицію святкування Рахманського Великдня, яка існує на Гуцульщині. Опис такого дійства я прочитала у збірнику «Подорожі в українські Карпати», і там у репортажі Ганса Цбіндена, це швейцарський письменник і мандрівник, який улітку 1933 року подорожував Гуцульщиною, я прочитала про шанування гуцулами країни Божих людей, про землю Рахманську. Десь далеко між небом і землею на найвищих горах лежить країна земської досконалості, Рахманська земля. З вірою у країну Рахманів, яка відіграє велику роль у гуцульській побожності і богомільності, в'яжеться багато звичаїв, пише Ганс Цбінден. А далі він описує, як гуцули на Великдень мають звичай кидати мистецьки розмальовані писанки у хвилі потоків та рік, щоби ті через моря дісталися до країни земської досконалості, до землі рахманів, цих добрих святих істот, посередників між небом і землею. Рівно місяць триває подорож писанок до тої благословенної землі, і тоді-то святкують гуцули Рахманський Великдень. Тоді рахмани у своєму царстві тішаться гарними барвними писанками, символами воскресіння і вічного життя, які приносять їм вістку про те, що діти землі все ще пам'ятають про них. А гуцули тоді прикладають вухо до землі і слухають, як дзвонять рахманські дзвони. Рахмани ж благословляють ниви й хати та маржину гуцулів. Відрадно, що святкування Рахманського Великдня гуцули зберігають і дотепер. Згодом я дізналася, що святкування Рахманського Великого дня і шанування країни Рахманів є давньою ще до християнською традицією, відомою в багатьох слов'янських землях. Але, на мою думку, саме на Гуцульщині ця традиція збереглася й дотепер. Є різні версії того, хто такі ті шановані рахмани. Одні джерела кажуть, що то є предки людей, інші, що то є брахмани, що то є відуни, волхви, вчителі і наставники людей. Але навіть коли ми кажемо про предків людей, то варто не забувати про те, що є предки земні, але є предки й космічні, оскільки життя і свідомість є явищем не тільки земним, але й космічним і безначальним. У всякому разі, саме такої думки про те, що життя є космічне явище і безначальне явище, притримувався Володимир Іванович Вернадський. Для широкої європейської громадськості знання про великих вчителів людства заново передала уродженка української землі, колишнього Катеринослава, а тепер міста Дніпро, Олена Блаватська. У своїх статтях та основних книгах, таких як «Викрита Ізіда» і «Таємна доктрина», які були писані англійською в оригіналі, ця унікальна дослідниця духовного життя людства вказала на величезну роль великих вчителів для еволюції планети і людства на ній. Уже багато людей починають розуміти, вживати і надихатися тими великими світлими словами і поняттями «великі вчителі», махаріші або махатми, якщо вживати слова мовою санскриту для означення цих великих душ і вчителів життя.
Вважаю, що і для нас, хто надихається прикладом та вченням Ісуса Христа, також варто пам'ятати, що Богочоловік був перш за все великим вчителем, вчителем вчителів, як часом його називають. Знаю із власного досвіду та досвіду життя багатьох людей, що знання та розмисли про Ісуса Христа, як про великого духовного вчителя, цілком змінює та облагороджує людське почуття любові і до Бога, і до ближнього. Це перед вами тут я проілюструвала цю думку роботами Іллі Рєпіна, на яких зображений образ Христа. Людині необхідно не тільки пам'ятати про великих вчителів і про вчителя Ісуса Христа, але й мислити про нього, розмовляти внутрішньо із великим вчителем. Ще від часів Хмельниччини був знаний в Україні трактат німецького католицького містика, монаха Августинця Томи Кемпійського «Наслідування Христа». Цю працю давно оцінили на Сході і на Заході за змістом і особливо за назвою. За середньовічного ідолопоклонства Христу голос Томи прозвучав протестом. Із-за мурів католицького монастиря пролунав голос просвітити лик великого духовного вчителя. У самому цьому слові «наслідування» містилася життєва дієвість. Формула наслідування Христа була подвигом дерзання, властивим духові свідомому, який приймає всю відповідальність творення. За словами професора Леоніда Ушкалова, саме оця праця, книга наслідування Христа, була настільною книгою для Тараса Шевченка у найтяжчі роки його життя. Поет просив Варвару Рєпніну надіслати йому цю знамениту пам'ятку нового благочестя, і Варвара Рєпніна це і зробила у січні 1850 року. 7 років Тарас Шевченко користувався цією книгою. А через 7 років, покидаючи назавжди Новопетровське укріплення, він подарував цей трактат Кемпійця своїй улюблениці, чотирирічній Наталочці Усковій, написавши: «Милій розумниці Наталочці від дядька Тараса Шевченка». Ну, а рядом ви бачите портрет мами і Наталочки Ускових, виконаний Тарасом Шевченком.
Я думаю, що Тарас Григорович Шевченко дуже багато мислив, думав, роздумував над образом Ісуса Христа. Збереглося два ескізи Шевченка з образом Христа. Образ Христа, повішеного між двома розбійниками, Шевченко бажав зобразити для храму Лоретанської Божої Матері в Оренбурзі, а згодом хотів також зобразити для церкви Новопетровського укріплення. Проте обидва рази йому не дозволили це зробити, але ескізи Тараса Шевченка збереглися. Поряд іще один ескіз Тараса Шевченка «Воскресіння», теж виконаний ним, перебуваючи в засланні. Оскільки Тарас Шевченко багато думав про образ Христа як ідеал людини, як духовного вчителя, то Ісус Христос був для Шевченка перш за все людинолюбцем і прикладом піднесеного людинолюбства. Про те, що Тарас Шевченко багато думав про образ Ісуса Христа, звичайно, свідчать його малюнки, поетичні, прозові твори. Ну, наприклад, перед вами офорт «Свята родина». Ескізи, уже я вам показала, розп'яття і Воскресіння. Можемо згадати його поему «Марія» і також повісті, які він написав російською. Ось тут я хочу зачитати цитату із його повісті «Прогулянка із задоволенням та не без моралі», оскільки ця повість була написана російською, то бажаю зачитати мовою оригіналу. «Благодарю тебя, всемогущий Боже, что одарил ты меня чувством человека, любящего и видящего прекрасное, совершенное в твоем нерукотворном бесконечном творении. Если бы красота во всех ее образах, хотя наполовину человечества, имела свое благодетельное влияние, тогда бы мы быстро приблизились к совершенству и, наконец, олицетворили бы собой божественную заповедь нашего божественного учителя.
Саме тому я можу стверджувати про те, що Тарас Шевченко вважав Ісуса Христа божественним учителем і мав красу цього божественного вчителя у серці своєму, що і передавав у своїх творах, чи малярських, чи письменницьких. У Петербурзькій академії мистецтв, де навчався, а під кінець життя жив, творив і отримав звання академіка Тарас Шевченко, навчався і згодом викладав ще один відомий син України – Архип Іванович Куїнджі. Архип Іванович народився в Маріуполі, де до 21 березня 2022 року діяв художній музей імені Куїнджі. І того дня, 21 березня 2022 року, він був зруйнований рашистами. У Архипа Куїнджі є дуже визначна картина, яка стосується обговорюваної нами теми Ісуса Христа. Це картина «Христос у Гетсиманському саду». Ось вона перед вами. І, звичайно, що ця картина налаштовує замислитися, хто був Христос, як він жив, про що вчив Богочоловік. Також картина заставляє задуматися і відчути в серці своєму сердечне співчуття до великого вчителя, бо життя і шлях кожного з великих вчителів, про які сьогодні йшла мова, був нелегким. Так само і шлях Ісуса Христа. Зараз я звертаю увагу на картини художників, тому що вони незримо передають думки, настрій та енергію своїх творців. І якщо глядач так само налаштований на подібні вібрації, то картина може багато змінити у свідомості глядача. Тому чудово є споглядати картини художників із образом Ісуса Христа. Через пейзажний клас Архипа Куїнджі в академії пройшло близько 200 учнів. Одним із всесвітньо відомим таким учнем, який пізніше став всесвітньо відомим художником, вченим, мислителем, громадським діячем, був також Микола Реріх. Образи Христа, створені Миколою Реріхом у мозаїках чи в картинах, також спонукають замислитися про подвиг великого вчителя і значення його вчення для нас.
Ну, ось перед вами є зображення мозаїки «Спас Нерукотворний і князі святі» у Троїцькій церкві в Почаєві. Мозаїка створена на основі малюнку Миколи Реріха. Друга картина тут представлена – це картина «Христос», дуже символічна, дуже філософська картина, яка заставляє замислитися про еволюційний шлях живої істоти на нашій планеті Земля. І ще багато інших є робіт, ну, можна назвати інші роботи Миколи Реріха, які розказують нам про великого вчителя Ісуса Христа. Але сьогодні я хочу згадати також його польові щоденники, записи Миколи Реріха. Ось у книзі «Алтай Гімалаї» Микола Реріх дослідив сліди Ісуса Христа у його подорожі країнами Сходу, до землі великих вчителів, до землі отих рахманів, про яких я згадувала на початку своєї розповіді. Сьогодні нам, звичайно, не варто вже закривати очі на те, що існує багато джерел щодо зв'язків вчення Христа і вчень мудреців Сходу. Також хочу представити і показати вам тут дві картини сина Миколи Реріха, видатного художника Святослава Реріха. Перед вами є картина його «Пієта» 1960 року і картина «Я був людиною». Є інші картини Святослава Реріха, які теж відображають величний образ Ісуса Христа на полотні. Дуже важливо є тримати образ вчителя у серці своєму, і цей прекрасний, чудовий образ вчителя Ісуса Христа допомагає людині ставати кращою, а тримати образ вчителя допомагають чудові малярські роботи і Миколи, і Святослава Реріха. Так само, як і його батько, Святослав Реріх залишив свої записи. І ось в одній із книг, у книзі «Мистецтво і життя», Святослав Реріх торкається дуже важливої проблеми.
Загальна проблема полягає в тому, щоби визначити своє власне розуміння і ставлення до Божественного. Найважливіша наша позиція – це прагнення до високої піднесеної мети. Ця мета повинна бути для кожного особистою, індивідуальною, але якщо у нас не буде цієї провідної нитки устремління, то наше внутрішнє «я» зів'яне або деградує. Духовне пробудження і зростання дає людині не традиція чи релігія, у якій людина народилася чи виховувалася. Вони, релігія і традиція, тільки спонука для того, щоби людина задумалася про витоки і сенс релігії, про духовне коріння людини. І тільки тоді, коли людина мислить, задає питання і знаходить власні відповіді щодо сенсу життя і людини в ньому, тільки тоді відбувається духовне пробудження і пошуки духовного шляху для людини. Також перед вами є картина, дуже відома картина Святослава Реріха «Возлюби ближнього як самого себе». Інша назва цієї картини «Господом твоїм». От важливо прагнути до того божественного ідеалу вчителя. І подібні ідеї прагнення до ідеалу вчителя і несення ідеалу вчителя у серці своєму висловлював у своїй книзі «Людина на перехресті. Роздуми про екзистенційний інтелект» український вчений, релігієзнавець, кандидат історичних наук, письменник і громадський діяч Ігор Анатолійович Козловський. До речі, дуже, дуже гарна книжка, рекомендую придбати і почитати саме цю книжку. У своїй книзі Ігор Козловський, розповідаючи про тяжкий власний досвід полону у катівнях ДНР, одночасно досліджує питання народження людини згори і її перехід від біологічної тваринної людини з її потребами до людини людяної, людини цінностей, людини внутрішньо вільної. Автор пише: бути людиною – це бути усвідомленим і відповідальним. Свідомість формується, коли ми запитуємо, коли не реагуємо, а рефлексуємо, ставимо питання, шукаємо відповіді, несемо за них відповідальність. І тоді формується наша відповідність або ідентичність. Це дає нам можливість далі зростати, знаходячи сенси на основі цінностей.
І коли ми починаємо запитувати себе, чи відповідаю я цим цінностям, то у наше життя входить домінанта совісті, і тільки так ми можемо розвиватися і вносити саме людський вимір, який і є інструментом для нашого зростання. Отже, оця ідея Ігора Козловського підноситися до цінностей вчителя, більше того, нести і відображати, втілювати ці цінності у своєму житті є дуже важливою. На шляху зростання людини гідної, усвідомленої і відповідальної, справді вільної, величезне значення має якраз поняття наставника і духовного вчителя, як ідеалу для наслідування, як ідеалу для внутрішнього зростання. Маємо навчитися зрозуміти, яким високим є поняття вчителя, духовного вчителя. Поняття вчителя подібне до лампади в темряві, тому вчитель може бути названий маяком відповідальності. Духовний вчитель піднімає гідність духу людини. Людина зберігає образ вчителя у серці своєму і рівняється на нього. Для малої і молодої людини, яка не має ще достатнього життєвого досвіду, важливо є подавати образ Ісуса Христа саме як вчителя, який навчав людей ставати кращими і бути відповідальними за свої думки. Поняття великого вчителя зовсім не применшує образу Ісуса Христа як Боголюдини. Навпаки, поняття великого вчителя підкреслює реальність образу Ісуса Христа і ставить наголос не на дивах, а на життєвості порад Сина Божого. Поняття великого вчителя творить образ Ісуса Христа провідною зорею для духовного наслідування і для зростання християн. Тому що саме в цьому і полягає мета християнина – духовно зростати, підніматися до образу вчителя. Ну, а тут також є фотографія перед вами із Івано-Франківська. Христос благословляє всіх, хто проходить повз нього і підходить до його чудового образу.
На цьому буду завершувати. Дякую за увагу і сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова про великих вчителів людства і про важливість поняття духовного вчителя будуть сприйняті і відгукнуться у серцях слухачів. Дякую за увагу. До зустрічі!